Привіт! Це корисні розваги. І сьогодні ми познайомимось з тобою з різними фруктами та ягодами. Приготуйся, далі буде цікаво. Дивись, а хто тут такий модний та крутий в окулярах? Це ананас. Ананас. Чи впізнав ти цей фрукт? Він зростає на дереві, і ми його дуже часто їмо. Це апельсин. Наступний фрукт, який зростає також на дереві. Його квіточки виглядають саме так. Я впевнений, ти знаєш, що це. І це груша. Так виглядає груша. Скоріш за все, ти впізнаєш цей фрукт з першого погляду. Якщо не впізнав, тоді просто дізнайся, що це банан. Банан. А тепер давай познайомимось з тобою з цими ягодами. Як ти вважаєш, що це за ягода? Правильно, це виноград. Дивись, який соковитий фрукт дивиться на тебе. І це гранат. Цей фрукт ми їмо кожного літа. Так, це не кавун, але це дуже знайоме тобі. І це диня.
Якщо ти полюбляєш диню також сильно, як і я, то став вподобайки цьому відео. Я впевнений, що ти впізнаєш його з першого погляду. Дуже смачна ягода. Це кавун. Кавун – це ягода. Зростає дуже високо, але не просто на дереві. Це дерево має назву пальма. Зростає на пальмі кокос. Кокос – це фрукт та також горіх. І всередині нього є кокосове молоко. Спробуй, тобі точно сподобається. А хто тут у нас такий жовтенький та дуже кисленький? Це лимон. Лимон. Маленька ягода. Дізнаєшся ти, що це за ягода? Це малина. Дуже корисна та смачна малина. Ні, це не яблуко. Можливо, схоже, але ні. Як ти вважаєш, що це за фрукт? Персик. Смачний та корисний персик.
Як ти вважаєш, біля чого бігає ця дівчина? Біля полуниці. Так може зростати полуниця. Це ягода. Полуниця. Цей фрукт ти впізнаєш одразу. Я їм його частіше, ніж усі інші фрукти. І це яблуко. Яблука також бувають різні. Дуже смачні. Смачні та корисні яблука. З кожного фрукта та ягоди можна вичавити і зробити натуральний сік. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся на канал та став вподобайки. Чекаю тебе у своїх наступних відео. До зустрічі!